Так, друзі, продовжуємо роботи з перефарбуванням Ісузіка. Він був в зеленому якомусь камуфляжу, але пофарбован, мабуть, неякісно, на глянчик. І хлопці, хлопці попросили перефарбувати в наш камуфляж. Ось. Процес іде. Працюємо з автівкою. Він був пофарбований в якийсь зелений камуфляж. Хлопцям не зайшов той камуфляж. Попросили перефарбувати в наш камуфляж. Тому хакі темного накинули, світлого хакі накинули, підсихає. Завтра зранку накидуємо камуфляж. Так, друзі, закінчили перефарбування автівки з зеленого камуфляжу в наш зелений камуфляж. Автівка від Привіт Хелп для хлопців. І вийшло дуже прикольно. Темний хакі база, потім е- просто хакі. І вже колір слонова кость, кість та чорний. І все так виглядає. Слава Україні! Ось так виглядає автівочка, пофарбована в наш зелений камуфляж.
То не литаври б'ють, то серце в грудях. Не в дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави, всі ординці поховались, бо батько йде на ви. Військо тримає небо хоругвами, гарійські лицарі вже йдуть за вами. Яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу і боги всіх наших пращурів.
Ліси дохнуть, сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй дике поле, ворог Без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Нащо дивитися у чан ворожці? Поляжуть всі від меча запорожців. Знову набігла чорна хмара терни, перемелю бо я породу вільних характерних. На всіх чужинців тут чекає згуба, з Чорного моря дістає Нептун свого тризуба. Навіки всім легенда показова, і ще покаже свою міць полк Азова.
Ліси дохнуть, сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй дике поле, ворог.